Серед основних рішень виконкому – затвердження фактичної мережі закладів загальної середньої, дошкільної та позашкільної освіти. Серед блоку комунальних питань – рішення щодо опалювального періоду, що має розпочатись, коли середня добова температура протягом трьох діб поспіль становитиме плюс вісім градусів та нижче. Підтримані рішення про виконання робіт із відведення дощових і талих вод по вулиці Острозька та видалення зелених насаджень, що є аварійними або такими, що порушують світловий режим у житлових приміщеннях. Затверджена безоплатна передача комунального майна приміського автобуса на баланс комунального підприємства «Славута Сервіс» та лінії електропередач від Славутського Ж К О до міськводоканалу. Позитивні рішення були прийняті із житлових питань та виділення матеріальної допомоги. Затверджено рішенням план роботи виконавчого комітету на четвертий квартал. Дев'ять питань порядку денного стосувалися захисту прав дітей.